Привіт! Ви на каналі Growex. Тема сьогоднішнього відео – які добрива при посіві озимої пшениці краще обрати.
Growex допомагає годувати світ.
Реалізувати постачання основних поживних елементів при сівбі значить завчасно подбати про майбутній урожай. Тож давайте дізнаємось, чим найкраще буде нагодувати озиму пшеницю при посіві. Живлення азотом позитивно позначається на врожайності та якості зерна. Він відкоригує ростові процеси вегетативної маси. Фосфор візьме на себе забезпечення рівномірності сходів, активацію росту коренів. Калій допоможе рослинам безпечніше перезимувати, зробить соломину міцнішою, знизить ймовірність ураження низкою хвороб, зокрема кореневою гниллю та бурою іржею. Якщо азоту, фосфору та калію буде недостатньо, то будуть ураження посівів різними хворобами, зниження схожості рослин, уповільнення їх розвитку і аж до їхньої загибелі. Тепер давайте дізнаємось, в яких кількостях вносити добрива. Тут все індивідуально, тому що оптимальні показники внесення для кожного поля визначаються окремо. І ось за чим. Перше – тип та характеристика ґрунту. Друге – це особливості регіону, де вирощується озима пшениця. Третє – наявність у ґрунті елементів живлення. І четверте – визначення культури попередника. Перед тим, як проводити внесення, важливо виконати ґрунтову діагностику. Лише після того, як ви отримаєте звітність, можна найбільш точно скласти удобрювальну систему. Звісно, бувають випадки, коли провести такий аналіз складно або взагалі неможливо. Тоді важливо добре орієнтуватися у специфіці добрив та їх діючих речовин, способи й періоди внесення добрив. Саму систему живлення озимої пшениці прийнято поділяти на три основні пункти. Основний обробіток ґрунту, припосівне внесення в рядки, підживлення у вегетаційний період. Про два з них розповідаємо далі, а ви поки підпишіться, у нас ще багато цікавого. Отже, добрива під основний обробіток ґрунту. Перший етап, під час якого виникає потреба у повному обсязі фосфору та калію. Перемішування добрив із ґрунтовим шаром при оранці призводить до підвищеної ефективності, а саме покращується розвиток кореневої системи, оптимальне кущення і сприятлива зимівля. При достатній кількості вологи добрива можна розкидати під час культивації перед посівом або боронуванням. Але такий спосіб має недолік. Добрива в такому випадку будуть перебувати на глибині до семи сантиметрів. Якщо ґрунт почне швидко пересихати, добрива перестануть засвоюватись. Щоб фосфорно-калійні добрива дали найкращий ефект, їх слід застосовувати при основному обробітку ґрунту. На пшениці погано позначається дефіцит фосфору з осені, проявляється у вигляді зниження коефіцієнта кущення і розвитку коріння.
Знижується потенціал урожайності та погіршується весняне поглинання азоту. Якщо з осені не подбати про фосфорне живлення, то компенсувати його дефіцит на пізніх етапах вегетації буде практично неможливо. Вносити добрива під час посівної не менш важливо. Особливу увагу слід приділити фосфорним рідким добривам. Їх внесення в рядки активує розвиток кореневої системи та підвищує стійкість до зимового вимерзання. Фосфор важливий для нормального росту пшениці, передусім на початкових стадіях. Достатні обсяги цього елемента позитивно позначаються на озерненості колоса, а недостатні, відповідно, призводять до череззерниці. Череззерниця – це неповне зав'язування насіння в колосках злакових рослин. Якщо говорити щодо фосфорного живлення восени, то воно запорука накопичення у рослинних тканинах підвищеного відсотка цукрів та інших пластичних компонентів, що своєю чергою розвиває стійкість до різних стресових умов вирощування. Внесення фосфорних добрив, що поєднується з посівом, економічно доцільніше, ніж їхнє попереднє допосівне розкидання під культивацію. Причому актуальність застосування в рядок при сівбі не втрачається, навіть якщо ґрунт містить достатньо фосфору. У такий спосіб фосфор завжди доступний для рослин на початкових етапах росту, коли ще коренева система слабка. А ось і перелік фосфоровмісних добрив, з якими рекомендовано сіяти озиму пшеницю: суперфосфат простий і подвійний, нітроамофоска, амофос і сульфоамофос, ер ка де. Калійні добрива варто вносити на ґрунтах, на яких він перебуває в дефіциті, або після культур, що виносять велику кількість калію. Калій підвищує стійкість рослин до стресів, покращує імунітет до основних шкідників та збудників хвороб. Завдяки йому підвищується якість готової продукції. Ефективність мінеральних добрив напряму залежить від строків сівби пшениці. За ранньої сівби, особливо в умовах достатнього зволоження і теплої осінньої погоди, озиму пшеницю удобрюють тільки фосфорно-калійними добривами. Під пшеницю пізніх строків сівби на бідних ґрунтах, крім фосфорно-калійних добрив, вносять стартові дози азотних добрив, які поліпшують кущення рослин і сприяють швидшому наростанню вегетативної маси. При цьому важливо не перебрати міру, оскільки надлишок цього елемента з осені здатний сильно знизити зимостійкість і спровокувати переростання. Більша ж частина невикористаного азоту в такому випадку взимку переміститься у нижні ґрунтові шари, у результаті чого ефективність добрива знизиться. Також не рекомендую вносити азотні добрива восени в таких випадках: в посушливих регіонах, де часто бувають осінні посухи, на кислих ґрунтах, на піщаних ґрунтах, у зонах, де бувають значні опади восени та взимку.
Оскільки практично всі азотні добрива є легко розчинними, то за потреби невелику частину їх вносять восени, а решту під час весняно-літніх підживлень у фазах найбільшої потреби для їх росту і розвитку рослин. Залишилось одне питання – як ефективно внести добрива з посівом? Високу ефективність має внесення гранульованих добрив або рідких комплексних добрив у рядки під час сівби на три-п'ять сантиметрів глибше і вбік від висіву насіння, дозою, яку ви бачите на екрані. Обсяги стартової норми добрив мають бути мінімальні, щоб уникнути високої концентрації солей у зоні розташування молодих корінців. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Тисніть вподобайку, ставте свої питання у коментарях, дискутуйте. Бажаю вам найкращих врожаїв. До нових зустрічей!